Вітаю вас. Е, с- Зараз ми розглянемо трошки іншу ситуацію. Так, в нас буде е, платник податку, який працював е, на двох роботах е, в компанії Best Pizza і заробив двадцять п'ять тисяч доларів за рік, і в супермаркеті Fresh Town заробив двадцять вісім е, тисяч доларів за рік. На обох роботах йому видали дві, так, по формі W два. На одній роботі він е, заповнив форму W чотири, вказавши, що він сингл, а на іншій не вніс е, жодних змін і залишив так пусті поля. Е, Починаємо так само з м, клієнта, з додавання клієнта. Е, В нас же, як бачите, є е, наша Анна. Додаємо нового клієнта, е, заповнюємо ім'я, М, як у нас його звати, Олег, прізвище Мороз. Е, Social Security е, також вигаданий. шістсот вісім, сімдесят три, сорок дев'ять, дванадцять. Натискаємо Save е, і м, так, е, формуємо нов- нову декларацію, е, вибираємо Forms Mode. Мені так зручніше, якщо вам буде е, зручніше через інтерв'ю, ви можете спробувати так внести через інтерв'ю. Формується наша декларація. Як завжди, нам необхідно вибрати, так, це резидент чи ні. Е, По умовам задачі він у нас резидент, е, по умовам задачі він сингл, так, вибираємо статус подання. Далі йдемо, м, дату народження м, обираємо м, нуль сьоме двадцять перше тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого. Одразу нам е, порахував його вік. Як ви пам'ятаєте, вік важливий, так, для нарахування Earned Income Tax Credit. Е, Далі в нас Occupation, хай це буде driver. Е, Далі в нас е, адреса, так, де він мешкає. Він також мешкає в штаті, е, який не має податку, це штат Теннессі. Далі ми йдемо, е, нас питають, е, чи має форму десять дев'яносто п'ять A, ні, немає. І чи м, продавав якісь протягом двадцять четвертого року була продажа digital активів, ні, не було. Далі ми обираємо, що це буде e-file, автоматична генерація пін-коду, так, е, дату підписання перше квітня, е, наш пін-код вводимо, так, і йдемо, що у нас е, немає I D, так, для підтвердження. Е, Ми ставимо, що ми авторизовані ЕРО компанії.
Е, Також обираємо поки що це буде Direct Deposit. Е, Так, пишемо routing і аккаунт номер. І обираємо, що це checking account. Далі пам'ятаєте, так, що ми заповнюємо інформацію нашу з приводу е, Tax Preparer і йдемо далі. Е, Форма десять сорок, так, вона вже автоматично, ми можемо її передивитися, так, через форму View. Вона вже автоматично підтягнула стандартний deduction. Для сингл в дві тисячі двадцять четвертому році це чотирнадцять тисяч шістсот. Ось, як бачите, вона поки що порожня. Необхідно внести дані income у, так, це форма W два. Обираємо додати форму і пишемо W два, і ось вона у нас перша одразу. Так. Перший роботодавець це була піца. Обираємо тут ідентифікаційний номер тридцять шість, сто два, дев'яносто вісім, сорок один. Далі обираємо назву, так? Адресу вносимо обов'язково. Місто Нешвіл, штат Теннессі. Далі в нас перевіряємо, щоб в формі W два співпадали адреса, так, ім'я, прізвище, номер Social Security і вносимо далі дані, які нам пропонує форма W два. На першій роботі Олег заробив двадцять п'ять тисяч доларів. Так, перевіряємо, з нього були утримані Social Security податок і податок на Medicare. І також вносимо, яка сума податку була утримана в нього з цієї роботи, наприклад, дві тисячі п'ятсот. Так? Далі інших позначок у нас немає, немає ні бенефітів, так, ні медичних страховок, немає штату. Окей, і додаємо іншу форму, так, у нас дві форми W два. Процедура така сама, тільки необхідно заповнити дані іншого роботодавця. Так? Це був супермаркет, вносимо і номер, вносимо назву, Також вносимо адресу. Всі ці форми мають бути заповнені так само, як ви їх бачите. Ось все, все, що ви бачите, все має, ви маєте їх внести так в програму. Далі перевіряємо, чи все вірно з формою W два, і вводимо так, який же ж в нього там був дохід. На другій роботі він заробив двадцять вісім тисяч доларів. І Social Security і Medicaid був отриманий в повному обсязі, а ось Federal Income Tax було отримано тільки вісімсот доларів. Інших бенефітів медичних страхівок немає, інформації штату немає. Тепер ми йдемо на Deduction, перевіряємо також Schedule C. Ситуація та сама, так, щоб бути, щоб бути qualified, необхідно, якщо у вас немає dependent, мати adjusted gross income вісімнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто один долар. Наш клієнт має п'ятдесят три тисячі, тобто він, програма одразу ставить, що він не може бути qualified на цей кредит. І йдемо на форму Tax Summary, дивимося, що нам тут нарахували. У нас є зарплата, так, п'ятдесят три тисячі, у нас інших доходів немає, відсутні, є standard deduction чотирнадцять тисяч шістсот і taxable income, на яку суму нараховується, так, Federal Income Tax тридцять вісім тисяч чотириста. Далі ми дивимося, що клієнт не кваліфікований на, на жодний кредит, не на educational, також немає dependent, так, і Earned Income Tax Credit також він не може бути кваліфікований, тому тут буде нуль. Також е, нарахований його податок з taxable income, так, тридцять вісім тисяч чотириста, нарахований податок чотири тисячі триста сімдесят дев'ять, а ось утриманий податок тільки три тисячі триста. Таким чином, в нього виходить необхідна доплата в розмірі тисяча доларів сімдесят, тисяча сімдесят дев'ять доларів. Так само ми можемо переглянути форму саму десять сорок через Form View. У нас тут буде заповнені всі дані, які ми внесли. Це ім'я, так, адреса, номер Social Security, обраний статус поданий single. І е, сума заработаного е, доходу – це п'ятдесят три тисячі за двома формами W два, стандартний deduction чотирнадцять тисяч шістсот, taxable income тридцять вісім тисяч чотириста і нарахований податок, так, чотири тисячі триста сімдесят дев'ять. Але отриманий податок тільки три тисячі триста. Таким чином, в нього, в цього клієнта вже Так, в нього вже податок до сплати, тобто amount you owe, скільки сума, яку ви винні, тисяча сімдесят дев'ять доларів. Для того, щоб ця сума списалася автоматично з його банківського рахунку, ми повертаємось в e-file Summary і в, там, де ми вводили банківські реквізити, трошки вниз прокручуємо, нам необхідно вибрати Direct Debit і поставити дату списання, наприклад, чотирнадцяте, чотирнадцяте квітня. Так, останній день сплати п'ятнадцяте квітня, ставимо чотирнадцяте. Далі нам необхідно обрати, чи клієнт, так поставити галочку, чи клієнт робив платежі Estimated Tax, або в нас є запланований платіж на списання. У нас є запланований платіж на списання, це на чотирнадцяте квітня, тому ми обираємо Yes. Йдемо далі. Так, що тут не подобається? Ага, необхідно внести номер телефону. Окей, ми внесемо. Так, і в нас має появитися, з'явитися форма Payment Form. Тут необхідно вибрати так, що необхідно перенести інформацію з файла eSummary, там, де ми заповнювали банківські реквізити, вона автоматично переноситься. Далі необхідно внести суму, яку клієнт буде платити. Так, клієнт може сплатити частково, можна оформити розтермінування, так, на якусь суму, або клієнт зараз каже, я хочу сплатити п'ятсот доларів, решту суму я буду сам автоматично там сплачувати через аккаунт свій на сайті I R S. Розглянемо, наприклад, що клієнт хоче зробити розтермінування цього податку. Так? І разом з чотирнадцятого квітня він буде сплачувати, наприклад, там двісті доларів. Ми вносимо двісті доларів. Якщо сума відрізняється так від того, що клієнт винен, необхідно підтвердити, що клієнт згоден на те, що сума буде менша, ніж балансу, балансова. Так? І далі ми йдемо, а, тут вже історія. Форма Так, тому що платник податку має до сплати так більше, ніж тисячу доларів, і він би мав би сплачувати ці кошти так і протягом року. І ця форма пропонує нарахування, зробити нарахування пенальті, ну, штраф. Але ми можемо її, ми можемо не нараховувати, тому що клієнт, це було разово, так, він виправився, подав форму W чотири, і якби цю форму можна не подавати. То в такому випадку так, нам необхідно вибрати в частині другій, що ми не подаємо форму двадцять два десять, так, як розрахунок штрафу. Обираємо, що нам жодне з цих причин не підходить, тому ми не файлимо форму двадцять два десять. Так. Ідемо далі, заповнюємо розтермінування. Форма розтермінування дев'яносто чотири шістдесят п'ять, обираємо її, Installment Agreement. Далі нам необхідно обрати, так, до якої форми це розтермінування заповнюється. У нас форма десять сорок, звичайна. Обираємо її і необхідно вказати да, рік, за який ми просимо розтермінування. Це буде двадцять четвертий рік. Далі в нас автоматично перенеслася інформація, яка необхідна. І е, далі в нас просять е, так заповнити суму, яка, який баланс, скільки клієнт винен. Це ось наша тисяча сімдесят дев'ять доларів. тисяча сімдесят дев'ять. Далі автоматично так підтягнулася сума, яка буде сплачена разом з подачею декларації чотирнадцятого квітня, це двісті доларів. Далі вводимо, так, автоматично рахується результат. Максимум, який може бути термін розтермінування, це сімдесят два місяці. І ось воно рахується так, суму вісімдесят, сімдесят, вісімсот сімдесят дев'ять доларів, так, множимо на сімдесят два місяці, тобто дванадцять доларів на місяць. Це мінімальний платіж, який може бути.
Далі нам необхідно внести, якщо ми хочемо, так, суму, яку ми, платник податку, згоден сплачувати кожен місяць. Ми вносимо, наприклад, двісті доларів, так, він буде кожного місяця сплачувати. Далі необхідно обрати дату кожного місяця, в яку буде списаний платіж, це хай буде кожного чотирнадцятого числа, і обрати банківський рахунок, з якого будуть списані кошти. Аккаунт номер і routing номер. І це буде checking. Все, тут необхідно поставити дату, наприклад, те ж саме перше квітня двадцять п'ятого року. Якщо подивіться Married Filed Jointly, то подружжя дату. Ця інформація заповнюється, так, друга частина, якщо сума боргу двадцять п'ять доларів, так, двадцять п'ять тисяч доларів, але не вище п'ятдесяти тисяч, то необхідно додати вже більш детальнішу інформацію про суму. Сама форма Installment Agreement, вона автоматично, технічно приймається, так, прийде accept, коли ви її відправите, зафайлите, але I R S розглядає її для кожного платника окремо. Це може зайняти в податковий сезон, так, зазвичай більше часу, може місяць, може два. Після того, як ця форма буде подана, платнику податку прийде на його адресу, так, яка вказана в самій формі дев'яносто чотири шістдесят п'ять, прийде лист з двома варіантами: або accept, тобто прийнята форма, так, і умовно заключений цей договір, і I R S прийме, що вони згодні, щоб платник податку кожного місяця сплачував двісті доларів. Або інший варіант, вони будуть вважати, наприклад, що сума маленька і платник дохо-, платник податку з його доходу може сплачувати кожного місяця суму більше. В такому випадку прийде прохання так, що I R S пропонує встановити таку суму. Якщо ви згодні, будь ласка, заповніть форму, вони вкажуть яку, так, і надішліть на адресу, вони також вкажуть куди. Якщо ви не згодні, буде інша форма, і вам вже необхідно буде надати платнику податку, так, необхідно буде надати пояснення, чому саме він не може сплачувати ту суму, яку пропонує I R S. Сама по собі форма ця не безкоштовна, тобто коли I R S її прийме, з рахунку платника податку буде списана, наскільки я пам'ятаю, двадцять три або тридцять три долари. Треба передивитися на сайті I R S, на пам'ять не пам'ятаю. Тобто якась сума так само за заключення цього договіру. І також У зв'язку з тим, що сама сума податку сплачена невчасно, тобто не до п'ятнадцятого квітня, так, року, то будуть нараховані штрафи і пені. І по факту ця сума, яку ми вказали, двісті доларів кожного місяця, вона не буде покривати всю суму податку, так, боргу. Якась частина піде на штраф пеню, а вже залишок з того, що залишиться, перекриє саму, сам борг. Тому по факту буде списуватися більше періоду, ніж вказано в формі дев'яносто чотири шістдесят п'ять. На цьому все. Так, ми заповнили декларацію, можемо зробити її перевірку. Скоріше за все, зараз так буде E F I N номер, що в нас немає, так, що в нас невірний routing номер. Так. Ось тут на формі десять сорок у нас зеленим, тобто для інформації, висвітлилась помилка, що платник податку не може бути так qualified для отримання Earned Income Credit, тому що його Adjusted Gross Income більше, ніж ліміт. Далі ми дивимося, що в нас payment code, зрозуміло, в нас невірно стоїть цей routing number, так? І також ось бачите помилка, що написано, що ми не можемо вказати так дату, якщо ми подаємо декларацію після п'ятнадцятого квітня, ось якщо ми беремо так за основу двадцять четвертий рік. Мається на увазі, що дата сплати цих двохсот доларів перших, яких ми вказали, має бути, якщо це з просрочкою так подається декларація, має бути поточно, тобто датою подання. Тобто, якщо ми умовно подаємо декларацію першого вересня і сплачуємо суму податку, то і дата платежу має стояти умовно там перше вересня. Тому воно не дасть відправити, заєфайлити цю декларацію, тому що буде ось така помилка. І е, в формі дев'яносто чотири шістдесят п'ять, так, Installment Agreement, невірно вказаний routing number, це ми знаємо, тому що він вигаданий. Все інше окей. Так само можемо так зберегти собі цей, цю копію декларації. У нас тут можна самостійно обрати форми, так? Ось у нас є форма десять сорок, у нас є дев'яносто чотири шістдесят п'ять, це розтермінування, є форма на оплату двісті доларів, і далі вже в нас все пусто, state у немає, так, штатів немає, ваучерів немає. Ось форма, якби вона буде коротенька.
Все, ось вона збережена в P D F форматі, форма десять сорок, е, заповнений дохід п'ятдесят три тисячі, Standard Deduction, нарахований податок, так, у розмірі тисяча сімдесят дев'ять доларів. І е, наш Installment Agreement, е, тобто договір на розтермінування до податкової. Ось так воно виглядає. Все, можемо закривати, і на цьому кейс у нас завершено. Як ви бачите, у нас є вже дві декларації, це Анна і Олег. Ем, І так, два платника податку працюють за формою W два, але в одного платника це повернення, а в іншого платника ем, виходить недоплата податку і ще й можливість отримати штраф і пеню від I R S. Тому необхідно бути уважними і завчасно перевіряти форми W чотири, так, якщо ви влаштовуєтесь на іншу роботу, або у вас змінюється якась ситуація, ви виходите так, ви одружуєтеся, або у вас народжується дитина, необхідно повідомляти так і, і оновлювати свої дані для того, щоб податки були утримані в повному обсязі. На цьому дякую. Практичний урок наш цей завершено. Зустрінемось на наступному.